Хлопчик 6 років постійно хоче нові іграшки. Бабусі й дідусі завжди йдуть на це. Діти завжди будуть хотіти нові іграшки. І я, до речі, робила посилання в себе в сторіс на відео дуже прикольне, яке називається «Чи вистачає вашій дитині вітаміна Н?» Це так зване «ні». Дітям дуже важливо чути наше «ні». Спокійне, врівноважене, доросле «ні». І якщо бабусі, дідусі на це ведуться, це справа бабусів і дідусів. Якщо ви можете з ним домовитися, домовляйтеся. Але самі не потакайте. Тобто важливо, щоб дитина вчилася чекати, вчилася чекати того, що вона хоче, щоб не одразу було їй отак от все. І це вчитися чекати, воно помаленьку, маленькими кроками у дитини вибудовується. Спочатку черга на горку, наприклад. Потім, якщо дитина попросила якийсь великий подарунок, ви кажете: окей, але це там попросимо у Санта-Клауса або Святого Миколая. Да? Ми привчаємо дитину чекати результата. Чекати результату. І це навичка, вона дуже корисна і в дорослому віці. Коли ми щось робимо, щось робимо, щось робимо, і результат приходить згодом. Бо, на жаль, сучасні діти, вони не звикли докладати зусиль. Бо ми, як батьки, намагаємося їх від цього відгородити. Бо ми надто багато зусиль докладали в своєму дитинстві і зараз точно знаємо, як не хочемо, а як по-іншому ми не знаємо. Тому я прям дуже рекомендую, по-перше, якщо дитина постійно хоче нові іграшки, дозволити йому хотіти. Але бажання дитини – це не руководство к действию. Бажання дитини, ми їх приймаємо, ми дозволяємо хотіти, ми можемо навіть разом з ним помріяти, але ми маємо право завжди сказати ні. Ні, ми не планували цю покупку. Або ні, я розумію, ти хочеш 10-й Hot Wheels, і в тебе такого самого немає, я знаю. Але Hot Wheels ми сьогодні купляти не будемо. І це ні для дитини, воно благотворне.